У музеї народної архітектури і побуту показують текстиль Маргарита Жиліна та її донька Олена Зальоток. Ці мисткині беруть за основу народне ткацтво, але додають авторське ноу-хау. Починали із крайок. Віддавна пояс вважався оберегом, і при народженні дівчинки повитуха дарувала дитині нову крайку. Маргарита Жиліна розгадала таємницю технології виробництва буковинських і покутських крайок, яка уже була майже втрачена.
При виробництві крайок ми завжди шукали щось цікавого, нового і собі весь час ускладнювали життя, тому що от не хотілося повторювати те, що є. Хотілося опанувати, от власне попробувати, а такий варіант, такий, інший якийсь варіант.
Таким же ж методом експериментували із ткацтвом плахт. Художниці створюють строї для фольклорних колективів, їхні вироби у галереї військового однострою, у музеях народної архітектури і побуту Києва і Львова. Художниці також займаються ліжниковим ткацтвом. Таким способом створили отакі пальта.
Це є прядена вручну нитка, звичайна вовна, абсолютно там немає ніяких фарбників. Це є натуральне, ось травички ми взяли, пофарбували і виткали на, на звичайному, найпростішому двохремізному верстаті. І самі спряли нитку.
На сотні міжнародних виставок ці художниці стають обличчям українського мистецтва.